Вітаю, друзі! Ну а зараз огляд оновленої моделі від Kuzey, це KUZEY S320. Ну і як, в принципі, можна бачити, що це не повністю нова модель, це, скажімо так, оновлений KUZEY A100. Він має, в принципі, ту ж саму рамку, той же самий принцип роботи, лише має трошки іншу форму затвору, ну, тобто трошечки інший дизайн. У всьому іншому, в принципі, той самий пістолет, в принципі, такий же ж надійний, такий же ж брутальний. І зараз я вам його більш детально покажу, як він розбирається, що це взагалі таке, навіщо він потрібен, і, в принципі, покажу також, як він стріляє. Тому всім приємного перегляду, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо хтось не підписаний. Ну і також варто сказати, що пістолет наданий інтернет-магазином otamanguns для огляду, і вся необхідна інформація буде в закріпленому коментарі під відео. Також там працює промокод Polikarpovich на знижечку 10%. В принципі, в комплекті сам пістолет, також додатковий магазин, що досить приємно, і також інструкція до цього пістолету. Тут є його характеристики, калібр 9 мм, холості набої, також довжина 205 мм вказано, товщина 35 мм, висота 145 мм. Вага вказана 950 грамів, ну і зарядність 17 плюс 1, тобто в кожен магазин можна зарядити по 17 патрончиків і також ще один патронник, це і означає цей самий плюс 1. Пістолет зроблений в Турції компанією Kuzey. Ну і далі в інструкції можемо бачити якусь ще інформацію, якісь попередження. Тут небагато є картиночок, типу як їм користуватися, як заряджати, що, як з ним треба робити. І з іншої сторони також є вибух-схема, але вона, ну, така не дуже детальна, в принципі, без опису деталей, але, ну, як мінімум показані всі деталі, хоча що їм заважало зробити ще й опис і більш деталізувати цю вибух-схему, не дуже зрозуміло, але, в принципі, це все-таки трошечки краще, ніж нічого. Ну і можемо бачити сам пістолет, виглядає він доволі брутально. Чорний колір, пластикова рамка і от такі от хромовані вставки, тобто спусковий гачок, клавіша викиду магазину, автоматичний запобіжник, затворна затримка, курок, ну і патроники з стволом, вони хромовані. Все інше, в принципі, чорне. Рукоятка, як я вже сказав, пластикова, має ця планочка Пікатіні. Затвор зроблений із цаму, як і більшість деталей даного пістолету також зроблені з цаму. Ну і деякі також є сталеві деталі, про що я трошечки пізніше вам, звичайно ж, покажу. З лівої сторони бачимо KUZEY S320 намальовано фарбою на затворі. Також є отаке от невеличке гравіювання на самій рамці, також KUZEY S320.
По руків'ю, в принципі, є от такі от насічечки, тут така от шершавість збоку, ну, типу, щоб не було дуже слизьким. З лівої сторони бачимо Made in Turkey, калібр 9 мм P.A.K, тобто холості набої, і також серійні номери. Серійний номер на патроннику маємо і серійний номер на самому затворі. Також з правої сторони в патроннику бачимо дросельний отвір, через який, власне, і виходять порохові гази. Так як ствол у пістолета повністю заглушений, тут є така пластикова вставочка, її, в принципі, можна зняти. І далі сталева заглушка, тобто канал ствола, він як такий просто-напросто в ньому відсутній. Це згідно з правил, по яким вони сертифікуються в Україні. Також на затворі бачимо такі насічки, вони от, не знаю, мають таку просту форму, так би мовити, без кута нахилу. Виглядає це не дуже, в принципі, мені подобається, але, ну, свою функцію вони виконують. Зверху також, в принципі, нічого цікавого. Бачимо ще велетенське вікно викиду гільз, воно просто реально велетенське. І також по три прорізи з кожної сторони затвору, з правої та з лівої сторони. Так, йдемо далі. Ударно-спусковий механізм подвійної дії, можна стріляти як самовзводом, так і з попереднім взведенням курка. Також пістолет обладнаний автоматичним запобіжником в руків'ї, так званий кістьовий запобіжник. Тобто, поки ми не візьмемо пістолет нормально рукою, постріл зробити неможливо. Поки ми не натискаємо цей автоматичний запобіжник, просто не натискається спусковий гачок, він заблокований, і при якихось падіннях, випадкових там натисканнях на спусковий гачок пострілу не відбудеться. Тільки нажимаємо на автоматичний запобіжник і, в принципі, без проблем можна робити постріл. Клавіша викиду магазину звільняє, відповідно, магазин, яких два в комплекті, як я вже казав. Також є отвори для контролю заповненості магазину. Ну, типу повний, половина, там, не знаю, тут патронів може 3-4, якщо в цьому віконечку ми бачимо кулі. Ну і тут ми маємо пластиковий подавач, сам корпус магазину сталевий і також пластикова п'ятка магазину. Ну і зараз продемонструю неповне розбирання та збирання даного пістолету. Перед будь-якими маніпуляціями зі зброєю потрібно впевнитись в тому, що вона розряджена. Для цього виймаємо магазин, перевіряємо візуально патронник і робимо холостий спуск в безпечному напрямку. Все, пістолет розряджений, ми в цьому впевнені, тому можна переходити до його неповного розбирання. Для неповного розбирання потрібно повернути ось цей ось замикач донизу. Це, в принципі, доволі просто, і після цього його можна витягнути. Все, далі відтягуємо затвор до упору назад, піднімаємо його вверх і відпускаємо. В принципі, стандартна схема для майже всіх стартових пістолетів. Маємо буфер, маємо цей самий замикач, направляюча зворотньої пружини, сама зворотня пружина, затвор.
Затвор, до речі, для тих, кому цікаво, дуже і дуже м'ясистий. Також в затворі ми бачимо сталеве посилення для контакту з затворною затримкою, так як сам прапорець затворної затримки тут теж сталевий, то це посилення, в принципі, необхідне. Одне, чого не бачимо, то це сталевого посилення на дзеркалі, на гребні затвору, але з задньої частини бачимо така от доволі нетонесенька сталева вставка. Ну, відповідно, ударник у нас сталевий, екстрактор також сталевий, він тут однією деталькою і, в принципі, на цьому все. По самому пістолету тут ми бачимо досить такий велетенський масивний патронник, без якихось там прослаблень, прорізів і тому подібного. Він же ж переходить в ствол, ззовні він також зроблений з цаму, всередині є сталевий лейнер, ну і в патроннику, відповідно, там також шматочок цього сталевого лейнера, куди саме заходить патрончик. Затворна затримка, як я вже казав, також сталева, і в курку бачимо сталеве посилення. Такий от кругляшок вставлений, він зі сталі, а сам курок зроблений також зі сплаву. Ну, в принципі, по середині все, тут нічого нового, нічого цікавого немає. Показую, як збирається даний пістолет, все так само просто, як і розбирати. До речі, я завжди одразу вставляю пружину в буфер і все це разом вставляю всередину. Також прошу звернути увагу, що зворотня пружина, вона має трошечки різні діаметри, тут менший, тут ширший. Відповідно, меншим вставляємо всередину, а ширший буде до затвору. Ну і бачимо тут фігурний такий виріз. Відповідно, цим фігурним вирізом до ствола. Вставляємо все це всередину. Далі одягаємо затвор. Є. Після цього потрібно вставити замикач. Тут ми бачимо також такий є виступ. Цим виступом треба потрапити, ну, в принципі, отак, прапорцем донизу, вдавити його і попровертати його в різні сторони, поки він відштовхне буфер віддачі і потім стає на своє місце. Ставимо на своє місце, все нормально, все працює. Ну і не знаю, є в тому сенс чи немає, але пишіть про це в коментарях, продемонструю, скільки ж патрончиків влізе йому в магазин. До речі, патрони озкурсан, і на них я не бачу маркування ОЗК, тільки 9 мм ПА. Ну добре, погнали. 1, 10, Що ж, 17 набоїв, як і заявлено виробником, влізло без особливих зусиль. Спробую 18-й. 18-й також вставився, але, ну, в принципі, вже відчувається, що він там зайвий. Тим не менш, спробую, як тепер буде працювати автоматика, так би мовити, в ручному режимі. Через те, що 18 патронів, дуже туго вставлявся магазин, тому що патронам просто нікуди стискатися і вони впираються в зеркало затвору. Так, перший пішов. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, перепрошую, 17, 18. Став на затворну затримку, все нормально. І ще такий момент, що тут не можна зробити безпечний спуск однією рукою. Як ми знаємо, що в пістолетах 1911 можна курок довести донизу, цим самим натиснути на автоматичний запобіжник і після цього натискати на спусковий гачок і робити безпечний спуск. Тут, мабуть, трошки не вистачає дотискання, щоб спрацював автоматичний запобіжник, тому все-таки безпечний спуск треба робити двома руками. А зараз буде стрілковий тест даного пістолету. Відстріляю два магазини по 5 патрончиків, побачимо, як він стріляє, як стає на затворну затримку і т.д. і т.п. Тестовий відстріл KUZEY S320, перший магазин 5 патронів і потім ще один магазинчик, ще 5 патрончиків з нього відстріляю. Починаємо. Без проблем відстрілявся, на затворну затримку встав. Що ж, вставляю другий магазин. Беру телефон для уповільненої зйомки. І погнали! Відстрілявся, став на затворну затримку, жодних проблем зі стрільбою немає, з затворною затримкою проблем немає. В принципі, як і з Кузеєм a100, жодних проблем при стрільбі даний пістолет у нас немає. Ну що ж, друзі, пістолет відстрілявся без жодних нарікань. Нагадаю вам, що це KUZEY S320, це оновлена модель KUZEY a100, який і в тому вигляді працював без нарікань, і в цьому вигляді він також працює без жодних нарікань. В принципі, якісь висновки про цей пістолет: це повнорозмірний, великий, брутальний пістолет з такими от прорізами. Якщо вам такий дизайн подобається, то він, в принципі, для вас. Якщо всі оці прорізи, оце величезне вікно для викиду гільз ви вважаєте дещо зайвим, тоді зверніть увагу на його, скажімо так, побратима KUZEY a100. Він майже те саме, але трошечки інший дизайн у нього затвору. Там, до речі, є начебто в камуфляжі досить цікавий колір. Ну і що я можу сказати про цей пістолет? Працює він без жодних проблем, з коробки дістав, все стріляє, ніяких затримок немає. І, ну, не знаю, таке враження, що він відстріляє дуже-дуже багато патронів, на які просто вже, в принципі, <laughs> не вистачить грошей, так як вони не надто дешеві. То цей пістолет можу рекомендувати. Знову ж таки, якщо по дизайну зайшов, то в технічному плані жодних нарікань до нього немає. Ну і нагадаю, що даний пістолет був наданий для огляду інтернет-магазином otamanguns. Дуже йому за це дякую. Також в ньому працює знижка 10% по промокоду Polikarpovich. Вся необхідна інформація буде внизу під відео в закріпленому коментарі. Ну і що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд даного відео. Пишіть вашу думку внизу в коментарях. З цікавістю все почитаю і відповім на будь-які додаткові запитання. Дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую за те, що підтримуєте мій канал. І на цьому все, друзі. Всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!